Вітаю вас, дітки! Запрошую вас у цікаву подорож. Вирушаючи у подорож, пропоную зібрати красивий осінній букет. Розгляньте квіти. Скажіть, чим вони відрізняються? Так, одні великі, інші маленькі. А тепер зберіть букет, чергуючи квіточки таким чином. Велика, маленька, велика, маленька. Почнемо. Молодці! Скільки всього квіточок? Так, десять. А скільки великих? Вірно, п'ять. Скільки маленьких квіточок? Так, також п'ять. Подорожуємо далі. Погляньте, дітки, скільки осіннього листя навколо. Пропоную розглянути листя та розкласти їх по парах. Молодці, дітки. Скажіть, чи всі листочки мають пару? Ні, у цих листочків пари не виявилося. Чим вони схожі? Чим відрізняються пари листочків? Погляньте. За якою ознакою відрізняється листя? Так, за розміром, формою та кольором, вірно. Молодці, дітки! Ось ми з вами йшли та прийшли до дитячого майданчика. Погляньте, скільки тут іграшок. Але вони всі розкидані. Пропоную скласти іграшки у велику та маленьку коробку. Великі м'ячі ми складемо у велику коробку, яка знаходиться ліворуч, а маленькі м'ячі складемо у коробку маленьку, яка знаходиться праворуч. Почнемо. Скільки ви бачите великих м'ячів? Так, великий м'яч один. Скільки ви бачите маленьких м'ячів? Так, маленьких м'ячів багато. Тож зберемо наші м'ячики.
Молодці, дітки! А тепер зберемо кубики. Пам'ятайте, що маленькі кубики ми кладемо до маленької коробки, а великі кубики у велику коробку. Так, скільки вийшло маленьких кубиків? Багато, а великих – один. Погляньте, дітки, хто це там пасеться? Так, це тварини. Тварини посперечалися, хто серед них зайвий. Допоможемо їм помиритися? Знайдемо зайвих? Так, тож почнемо. Так, зайвий тут лось. Чому, дітки, як ви вважаєте? Так, бо корова, кінь та коза – це свійські тварини. Подумайте, дітки, які ще варіанти відповідей можуть бути? Так, зайвий кінь, бо у нього немає рогів, а в корови, кози та лося є. Молодці, дітки! А тепер подумайте та скажіть, а що ж спільного між усіма? Як ми називаємо їх усіх разом? Так, це тварини. Всі вони називаються тварини. Тепер тварини помирилися, вони вам дуже-дуже дякують, дітки, за допомогу. Скажіть, малята, а що найбільше вам сподобалося у подорожі? Чому саме? А що було складно? Молодці! Тож ви дуже вправні малята. А наша подорож скінчилася. До нових зустрічей!